Ще сильніше. Ще сильніше. Супер. Ще. Тримайте корпус. Тримайте, добре. Ще навхрест. Добре. Ще. Супер.
Надзвичайно вмотивований, наполегливий та працьовитий. Так 34-річного Дмитра характеризують терапевти у реабілітаційному центрі, де боєць проходить відновлення після тяжкого поранення на фронті. До лав ЗСУ чоловік долучився добровільно на початку повномасштабної війни. До цього мав власну автомайстерню.
Я закінчив, владнав всі свої справи, повіддавав автомобілі людям і пішов до воєнкомату. Там сказали, якийсь термін треба було почекати. Через якийсь час мені передзвонили, сказали: приходьте, от, ми готові вас взяти до війська. Я попав в частину в ПВК «Схід», це у нас в Дніпрі була ця частина, ну, зараз є ця частина. А потім вже з тої частини мене прикомандирували до морської піхоти.
Дмитро ніс службу на Донецькому напрямку, був старшим розвідником-снайпером, допоки у липні 2023 року не отримав поранення під Старомайорським. Тоді, штурмуючи село, у чоловіків зламалася автівка через приліт неподалік, і їх відтягнули на спостережний пункт.
Нас відтягнули на КСП, і вже на ранок ми отримали це поранення. Прилетіла касета до нас, це, я так розумію, чи град, чи що. Ну. Я потеряв сознання тоді, не пам'ятаю взагалі нічого. Потім прийшов до себе і, ну, як по інструкції, почав кликати хлопців, кричав 300, 300, 300, подивився на ситуацію вокруг, що тоді відбувалося. Поряд зі мною був командир взводу, якого нема вже з нами, на жаль. От. Я щось питався йому надати якусь допомогу. Перше я бачив, що в нього це відкрилося собаче дихання, а він почав задихатися. Я розумів, що в нього десь пробита грудна клітина, але це була, ну, як вам сказати, гарячка. Хлопці тоді це все бачили, наблюдали, що, ну, зі сторони. Вони казали, що він вже був 200-й.
Внаслідок ворожого удару уламки потрапили Дмитру у шию та спину, уразили спинний мозок та хребет. Після цього відмовили ноги. З позиції чоловіка евакуювали та доправили до стабілізаційного пункту задля першої медичної допомоги. Згодом боєць рік лікувався у Львові. По поверненню додому звернувся у реабілітаційний центр Дніпра.
Ми працюємо з ним над поперековим контролем, тому що через рівень ураження в нього слабкі м'язи кору, м'язи пресу, у нього слабкі м'язи нижніх кінцівок, і тому один день працюємо на вертикалізаторі, залучаємо м'язи пресу, йому важко це робити, але він старається, він дуже багато працює. І один день ми пробуємо ходити з ним.
Саме тут щодня військовий займається вже другий тиждень. Він приїздить сюди з дому на власній автівці, яку після поранення вже підлаштував під себе.
Дмитро став сильніший, він зараз краще контролює поперек, З ходьбою трошки важче, тому що це для нього поки що енергозатратна ходьба, але він має багато працювати і він налаштований на таку роботу, і треба далі спостерігати.
Попри травму, чоловік не втрачає оптимізм та жагу до життя, займається плаванням та готується до міжнародних змагань Ocean Man на Кіпрі 1 листопада. Там повинен буде проплисти дистанцію 2 кілометри у відкритому морі.
Почав займатися так, було тяжко, важко і дуже боляче перший час. А потім якось втягнувся в цю двіжуху, <laughs> почав більше займатися. Потім були перші змагання, зайняв третє місце, це Unbroken Games були у Львові. Класно, як вам сказати, стоячи перед, скажімо так, здоровими хлопцями, ну, зайняти третє місце на фоні їх, ну, це було, я вважаю, дуже добре. Ну, тоді радості було, те, що треба займатися чимось, інакше ніяк.
Дмитро мріє знову ходити і своїм прикладом надихає інших не втрачати віри у власні сили. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, DniproTV.